Случайно трансляцію.
Я сказала, що немає, то совместне желание. Ну, мені із
Друзі, всім привіт! Мінітрактор Україна. Вітаю! Є термінові новини, що я тако вирішив в форматі такому швидкому вам записати. Давайте присаджуйтесь поудобніше, і я вам розкажу зараз. Я вам зараз розкажу. Топ-3. Топ-3 самих дешевих трактора, які на сьогодні є на ринку. Самих недорогих. Зараз я включу світло. Ой, друзі. Увага! Під'єднуємось. Під'єднуємось. Я вам зараз розкажу про самі круті варіанти по знижках на сьогодні. Дивіться, в першу чергу у нас іде трьохциліндровий Сінтай. Трьохциліндровий Сінтай. Трьохциліндровий, повнопривідний, 4х4, з гідропідсилювачем керма, з блокіровкою заднього моста, з переднім мостом редукторного типу. Такі плани тракторці продавалися 5,5 і вище. Сейчас ціна іде рівно 5 з доставкою, з документами, під ключ, з усіма ділами, прям додому, рівно 5. Під брендом Fighter, зелененький, коробка 6х2, іде 20 колесо заднє, іде 14 колесо переднє, резина широка, 9,5, ну для Сінтаю я маю на увазі, да? Гібка муфта присутня, но якість і складений трактор досить хорошо. Там сучасне сидіння, сучасне приборне, нормальне розташування робочого місця, нормальне зчеплення йде дискове, як в великих тракторах, не ліпісткове, нормально йде радіус вивороту за рахунок саме того, що передній мост іде редукторного типу. Вот. Далі, що в нас іде?
Боже мой, де масло? Ніде, ваше масло вже ніде його нема, можете не писати. Вашого масла немає. Я вам не хочу вже дарувати подарунок, бо ви мене задовбали. От. Ви по-нормальному не хочете, я теж по-нормальному не буду. От. Тому все. Подарунок ваш відміняється. Не буде вам масла. Не буде. Не, я не відправлю, тому що не хочу. Просто не хочу. Тупо й не хочу. І все. Бо ви по-людськи, по-нормальному не понімаєте, не хочете, вам цікаво просто. Я вас даже зараз забаню і все. Вилучити. Все. Нема в нас для вас масла, Ольга. Купуйте в магазині. Другий такий тракторець зараз іде у нас Шифенг 240, 240-й Шифенг з старіших моделей, 23 рік, то там 8 місяць, іде 9, десь так, плюс-мінус воно буде спеціальна на нього ціна 3200. 3200 з доставкою додому, акційний 240-й оригінальний Шифенг. Повністю новий, модель старіша іде. 3200 буде ціна. А потім з акційних таких, що ще є? Сінтайчики у нас по 400 задньопривідні без ремнів закінчились, на жаль, вже розібрали. О, є ще 6750 плюс хороша дуже знижка. Пам'ятаєте, був файтер 6600, 6650 торгувався. Отакий самий файтер, фактично таку саму ціну один в один, 254 файтер. Тільки ще йде плюс реверс. Називається Fighter TU254. Новий, з реверсом. Від магазину Garden Shop, тобто скаут-поставщик з усіма витікаючими. Тобто там максимальна комплектація, хто хотів собі, щоб був як кентавр 244, тільки там широка резина була, щоб був він з дводисковим зчепленням, щоб була примусова гідравліка ззаді, щоб був ровний пол, всі ці приблуди. І ще плюс додачу реверс. Тобто з реверсом зараз за 6, фактично 700, 6750, дешевше з реверсом ви не знайдете нічого. Скаути по 7 продаються, та фактично те саме, що і файтер. Тільки там лакокрасочним скауті получше. Все. Давайте ще, може, які є питання, то задавайте по моделях, по цінах, я вас зорієнтую. Зорієнтую по моделях, по цінах, то задавайте питання. Наступне питання. Наступне, що в нас є акційного? Зубр 200, мототрактор 250, 25 з фрезою з плугом, з повним комплектом був 2903, зараз 2750 акційна ціна на зубр. Уцінка зубрів 250. Ну, це 22 там, скільки лошадки, ну, типа як кентавр 240.
Вот, по кентаврам закінчується по 200 в нас 160B, 160BN ще поки є, Бшки по 200 вони продавались, їх там лишилось пару штук. Ну, то фактично те ж саме, що БН, тільки без, ну, насос стоїть на коробці, не від мотора качає, і генератор йде вбудований, як в мотоблоці, в моторі, а не повноцінний генератор виносний. Все, різниці більше немає ніякої. А, і ще колеса там менше по діаметру, ну там зовсім на трошки. Давайте ще питання ваші задавайте. Скільки людей дивиться стрім, скільки вас в ефірі? То таких от по знижках саме, по оцінках. Дивіться, йдемо далі. В нас іде зараз, є там чи одна, чи дві одиниці, взагалі дуже мало. Тракторці Фотон Ловол. Фотон Ловол іде 6400. Оригінальний Ловол 244 з передком, все як положено. Там модель теж 23 рік, 8 місяць чи 7. 24 з передком, Фотон 6400, 8 передач вперед, 2 назад, широкі колеса, високі, широка колія, ну, обичний Ловол 244. Без реверсу, звичайна коробка, центральна, без бокових куліс, ну, от, тому що там старіший трохи зразок, він не віддається. Так, но ціна, як ви можете побачити, для Фотона, то дуже, дуже класна ціна. Для Фотона тут дуже класна ціна. Привіт. Я не знаю, що таке це псо. Для Фотона тут дуже класна ціна. І туди ж, в ту ж кучу, в додачу додається і Джинма. Джинма, міні-трактор, Джинма 3244. Моделька HN на обичній резині 9,5 на стандартній 6600. І Джинма з реверсом, реверсна Джинма 7100. Ну, може бути за 7. На віддачу може бути за 7. Джинма 3244 HXRN називається моделька, реверсна. Так само за 7 може бути і 40-ка. 404 Джинма CN. Без реверсу, но 4 баняка. 4-циліндрова. Далі більше. Йдемо далі, будуть знижки ще більше. Привіт. Привіт, Москаль. Далі буде знижки ще більше. Далі йде в нас трактора Фотон 354. Трактора Фотон 354 плюс з реверсом, з кабіною 354. Була ціна ішла 12 тисяч рівно, як і ДТЗшка. Зараз ціна стоїть 10 600. Ну, за 10,5 на віддачу. То 40-ка, 4-циліндрова, Фотон Ловол з реверсом, з рівною підлогою. Ну, на стандартній базі, там 24 заднє колесо, 16 переднє, резина широка 9, ой, 11,2 заднє, Кабіна євро, зашита, герметична, підвісні педалі. Ну все, класний трактор, фотон з реверсом, 35-очка, 10,5 на віддачу йде. Джинма не впала, так і лишилось 9, 40 з кабіною, але без реверсу, 9 рівно. Також нормально впали ката. Ката дає 1000 баксів знижку від 90 і вище. І ката КБшка 50, там теж може бути хороша знижка, ну перепливає зараз контейнер КБшок 504. То саме важка 50, КБ 504, 3 тонни, 2 від 900 власна вага йде. Ката стоїть на сьогодні в районі 16 тисяч буде стоїть. Ну, як в принципі, ловол. 16 там з копійками. 16,5, вроді, що 16 400 вийде ката КБ, яка йде 3 тонни ваги, яка важче за фотон ловол, за ДТЗ і за всіх конкурентів на півтонни. 12 на 12 коробка, широка резина задня 12,4. А потім іде, получається, передня резина 20 на 8,3. Друзі, я сьогодні сугубо розказую по цінах на трактора. І кому цікаво, у вас є інші канали, де можна писати там всякі штуки. Сугубо інформаційне відео для наших підписників, для наших клієнтів. Називається, ні, конкурент не Ловолу, а 504-му, конкурент, ой, не 244-му, а 504-му, Ката. Вони є теж 354, 454 і 50 з кабінами. Вони йдуть з кабінами. А Ловол 244 зараз 6400. І фактично за таку ціну я не можу вам запропонувати щось дешевше і краще по ціні. Ще хороша ціна на ДТЗшки 5244, HP 7100, HPX 7250 і 5354 іде, ну, 30-ка, то що там більше мотор трошки. Іде, получається, скільки? 7400 йде 30-ка ДТЗ. Ну, в ній смислу немає, от HPX можна торгувати за 7200, ми на віддачу HPX робимо за 7200. Вот, боже. Не, я, так, жаль, що не буде 244 кати. Може і буде. Поняв, у нас одна стоїть, але там на неї така ціна. У нас одна є ката 354. Вона йде 310 тисяч. 310 тисяч. 310 тисяч іде Ката, ну, то не супер, неадекватна для її ціна, навіть перерахувати зараз на долар по 41. Вона дорога і вона стоїть ще з літа з минулого, поняли? То таке. Стара, саме перша стара модель. Нових 24-х поки не завозиться, не планується. А от сороковочка без кабіни, ката, планується, чи 45-ка. Я вас буду тримати в курсі. Я вас буду тримати в курсі по катах. То, що стосовно кат, також ДТЗшки поки в нас і змінень ніяких нема. От 7100 мінімальна ціна, 52-44 з реверсом HP на стандартній резині. Зато в нас ціна хороша буде на Донфенг ще. Донфенг буде 7300, 24-ка Донфенг 7300. 7300, 24-ка Донфенг 7300. 24-ка Донфенг без кабіни, звичайна коробка центральна 7300. Ну, ДТЗ, я скажу так, ДТЗ бренд розрекламований, але ДТЗшка по якості, по своїй не уступає там, ну, Донфенг, воно понятно, Донфенг мені трошки подобається, бо він потяжелее, там мости грубіші. Но я би його поставив на крепке друге місце по всіх тракторах, на котрих я пробував їздити і котрі ми продавали, так знаєте, по відгуках людей, ну, хто бере. Вот. То ДТЗшка і ЛОВО, от я б розділив так: перше місце то Донфенг, друге місце то ДТЗ і третє місце то ловол. А от, тому так. Я б отако поділив ті трактора. Буде Донфенг більш з примусовою гідравлікою та роздільною гідравлікою. Я знаю, що йде 404 Донфенг з примусовою гідравлікою G2. Ну, примусово вже є роздільна гідравліка. Іде вже, буде, ну, я думаю, там за тижня півтора-два. Вот, сороковка. А 24-ка Донфенг з примусовою гідравлікою, я не знаю, я не впевнений, що прийде. Як буде якийсь анонс, я скажу. Ну, якщо навіть буде, то це буде десь таких крепких 8 плюс точно. 8 плюс тисяч. Так, ты тебя по-русски, мы тебя найдем, тебя. Ищите меня, ищите меня семеро. Ищите меня, найдите меня, ищут меня он. На этом канале бывает проскакивают такие комментарии, они меня уже ищут, с 22 года ищут. И до сих пор все только пишут, поняли? Поэтому так. Чушь не пишите, не тратьте время свое на это. Дальше идем. Що ще таке по таких цікавих? Ну, в принципі, на всі кати, от 40-ки, 50-ки, на всі є знижка хороша, на всі кати. А з таких 24-ок кентаври S, SX є в наявності.
Ні, ну Донфенг будь-якої комплектації, хлопці, він того стоїть. Що Донфенг 24 без реверсу навіть, не G2 звичайний, він стоїть того. Ну, тому що за ці роки Донфенг тримає марку, тримає якість, і Джинма якість спортилась, а Ловол просто, ну, немає нічого сучасного нового, він запропонувати не може, ну, крім там 50-ок. ДТЗ, в принципі, теж на уровні, ДТЗ теж розвивається, оновлюються моделі, там, ну, непогано роблять. Ціна зараз класна, все, 7 тисяч з реверсом, трактор, ну, дешевше, ніж Донфенг без реверсу. Якість там, ну, не говно, не ДВшка, ні Кентавр, не Оріон, там якість нормальна. В порівнянні з Донфенгом, звісно, я взяв б дорогий зараз виділив би Донфенг, ДТЗ, от якщо там такий трактор вже не топовий, щось з цього брати. Вам не пофиг, на каком языке я говорю, боже, идите вы лесом. Я думаю, ідеальний плуг для Донфенга 2.30. Ну, <clears throat> може бути, може бути. Я просто, ну, от хто у нас купляє, зазвичай беру 2.25. І на ДТЗ-шку беру 2.25. 2.30, 53, 54 брав. А на Донфенг, на дяді Феді вже 2, 2.30, ну, в мене поки не брали. Поки не брали. Тому що ми G2 дуже мало продали Донфенгів. Вони дуже рідкі. Ось в чому косяк, що мінус, що вони дуже рідкі і вони рідко коли бувають. І вони приходять чомусь там по 10, по 15 штук. Ну, понятно чому, бо вони дорогі. Бо стараються зараз постачальники закуповують товар дешевше. Дяді Феді дуже дорогі, тому вони приходять там помалу. Зараз більше іде Джинма, більше бере іде. Да, ні, ну я не спорю. Я думаю, що Донфен би потягнув 2.30 потягнув би, тому що він самий важкий з усіх, якщо брати там ДТЗ, Ловол, він власну вагу має більше за всі інші. Тому я думаю, він 2.30 без проблем. Я впевнений в цьому. Дьорне тільки так. Вот. Вот тут, сказать, 2.25, если на високій стойке, з подрізними, то теж можна їм нормально досить поорати. Не кажіть тільки 2.30. 2.25, якщо він именно високий і з подрізними, то він теж роботу робить. Вот. Тому так. Давайте ще питання, може, які є. Я переміщаюсь вже к кінцю списка, ефір буде сьогодні швидким. Я просто по цінах. Дивіться. І ще раз повторюю по акціях. Шифенг 3200 є в наявності, 24 задньопривідна, Шифенг 240. Шифенг повнопривідний, там акції немає, там десь 4400 вийде. Сінтайчик повнопривідний 4 на 4.
Буде 5 рівно. 244 з редукторними мостами, з гідропідсилювачем, люксовий Сінтай, типу як ТНТшка. Файтер називається, тільки там колеса менші. А вот, з редукторним передком. Ловол 6400, Донфенг 7300 без реверсу, Джинма 6600, Джинма за 7 з реверсом, Джинма 40 за 7, Фотон 354 з кабіна Євро реверс 10600, Ката 10200, 10100 буде 354 з реверсом, з кондиціонером. Друзі, вообще Ката зараз, тому що такий високий курс, там ціна зафіксована в гривні ще з зими, поки перерозчет не робили. Тому на долар Ката виходив взагалі там 10 200, і там реально примусова гідравліка, кондиціонер, реверс, компресор. Ну, Ката 35 класний трактор. І обслуживання хороше. 35-ка Ката 10 200, 10 300. Ну, десь так вийде, я точно не скажу, бо там треба рахувати. Ката 45-ка, аналог скаута, кентавра, виходить 11 теж там з копійками. І саме 50-ка Ката 12,5 десь буде плюс-мінус, 12 300. І Ката 50-ка КБшка, яка йде трьохтонна, важче за фотони, за все, вона йде 16 буде десь. Стоїть. Коробка 12 на 12. Дандом, Дантдом. Колись Донфенг був. Да, ну розумієте, Донфенг 354 це те ж саме, що Донфенг 40, по суті. Тому що я не знаю, які там раніше були мотори в 354-му. Зараз от Фотон взять 354 і Донфенг 40. Мотори йдуть однакові, там 490, КМ 490, тобто там 4 циліндри, 90 мм поршнева, ну, получается, ви поняли. 490 то йде і 40, і 35 з такими моторами. А 24 йде, ну, 385, там, чи 390, там, ДТЗшка. Тому я не знаю, не буде, мабуть, 354 вже вони перемаркувалися вже або 24, або 40. Або 24, або 40 пишуть. А от, да, було багато 300, і Ловол був вроді 354 раніше. Ну, Ловол і зараз 354 йде, він 40 не йде. А насчет ДТЗшки я не знаю, чи була 35-ка. ДТЗшка, ну зараз та 35-ка, то не 35-ка, то 30-ка, 53-54. Тому так, друзі, по хороших цінах, я ж кажу, Сінтай, по хороших цінах є шифінг варіанти, мототрактори, теж є варіанти, я на них зупинятись не буду, там можна взяти взагалі за 200 мототрактора 16-ку, кентавр нормального. А Зубра можна взяти за 2700 з фрезою, з плугом, з всіма ділами, 2750. Ці трьохточкові скаути по 2900, там теж відео є, показую, я там теж зупинятись не буду, але акційна ціна 2900, ну 2990, там ви поняли, 2990. Скаут, акційна ціна.
Кентавр 240 так само, як скаут, ВРки. Ну, вони трохи корчі, лучше скаут взяти. Вот. Файтери я назвав. Ще і РДшки прийшли нові. Ну, я ще і до них не дивився. Я, ну, тако трохи поїздив, я ще по відгуках не можу так сильно сказати. Форте РД 244. Типа як Кентавр SDX, этот, 244, там два диска зчеплення йде, примусово, а, ні, там примусової нема, там два диска зчеплення, дві гідропари, широка резина, вот, типа він йде там щось 6, 6, 6 250 чи 6300 виходить. Вот, тому так, по них я нічого сказати конкретно не можу. З того, що буде, от за Донфенг я сказав, так, в принципі, все інше лишається як і є. Якщо будуть ще якісь більш уточнення, я ще вийду і розкажу. Ну, не сьогодні, але я тако сьогодні пробігся по цінах от таких основних. От хто хотів 24-ку, я поглянув Фотона 6400, обична коробка. Донфенг 7300 теж нормальна пропозиція. Обична коробка, оригінальний Донфенг, не G2. За 7100 ДТЗшка, конечно, тоже всегда їх багато ще і ціна класна. Это з 2 четверок. Ну, Джинму я не сильно рекламую, хоча теж може бути 6600. Ну, короче, Фотон круче, ніж Джинма. Да, з такого. З дешевшого Сінтаюга є по 5. 4х4 класний, ну, з маленький, з гібкою муфтою, маленький. А мотики я сказав, мототрактори. Сороковок Кентавр, сороковка. 404 S є в наявності рівно за 7. Джинма сороковка, незручно, але теж є за 7. Дядя Федя сороковка ну, без примусової G2 є в наявності. Не G2, обична сороковка дяді Федя теж є в наявності. От що з сороковок з такого ДТЗ-шек без шансів сороковка. Ну, а сороковку бюджетніших я б взяв там Кентавр той, чи можна там скаут, якщо треба реверс за 8 сороковку. А якщо сороковка така крепша треба, то дядю Федю взяв би і горя не знав зараз. І такі, і такі, Донфенгів сороковок багато. Є. З 50-ок Кентавр Скаут, там варіантів небагато, без кабіни я маю на увазі. З 50-ок. Кентавр Скаут, Кентавр 8600 за 8,5 зробимо. Скаут 9 тисяч рівно, за 8900 поїде. 504. По кабінниках советую Ката, класна ціна, хороше обслуживання. Фотони є в наявності. 35-ки класні, 45-ки класна ціна. 45-ка там де 14 з чимось з коробкою 12 на 12. Ну, така як 50-ка, тільки що кабіна попроще. 454 фотон.
Вот. Фотон Ката, в принципі, з 50 я брав, з кабінами, якщо я брав би або Фотон, або Ката. Скаути не сильно раджу, тому що їх ніхрена немає, їх дуже мало приходить, і там три трактори приходить, 10 людей вже їх напродавало, менеджерів. Мені то не цікаво. Та і в плані, чим більше приходить техніки, чим більше об'єм, тим більше запчастин, тим більше по обслужуванню всього і стабільність по поставках, то для мене грає роль. Тому коли якоїсь техніки немає по 3 місяці, я втрачаю гроші, бо роблю рекламу, а ніхто не покупає, а потім люди ще втрачають час, коли там може щось, якась деталь треба, а немає техніки, немає комплектуючих, там чекають, поняли? Тому так, я сказав свою думку, сказав по цінах, ну, то, що вище 50, то треба окреме відео робити, то інший вообще формат. З таких, самі, які є великі знижки, самі класні, самі все, я розказав. Майте на увазі, запишіть собі, запишіть номер телефону, доставка є безкоштовна по Україні, по всій. Привозимо прямо додому, безплатно, все як положено. Набирайте, будемо раді вам допомогти. До нових зустрічей.